Дні смутку. Ми радіємо, ми маємо чудові дні в нашому житті, коли радісні, світлі дні, коли якісь святкові події в нашому житті відбуваються. І також бувають моменти, коли сум приходить в наше життя, коли якесь горе, якісь випробування приходять в життя людей. І не секрет, що в людей буває такий стан, коли зникає бажання іноді навіть жити, коли здається, що все втратило свій сенс, що навколо все в сірих або навіть в чорних тонах, і здається, чому далі жити? Ради чого? Що робити далі? Здається, що такі хвилини, наче в серці щось надломилося, людина впадає у відчай, і їй тяжко. І відчай може бути з різноманітних причин. Це може бути загроза життю, якщо ми подивимося на різні навіть біблійні приклади, ми помічаємо навіть серед тих мужів Божих, які мали силу, мали наснагу звершити величні справи на ниві Господній. В якийсь момент щось надломилось, в якийсь момент змінилось, і здається, все. Заради чого далі жити? Один з таких прикладів – це пророк Ілля. Пророк, який звершив величні чудеса. Ми читаємо про нього, помолився, і не стало дощу. Помолився, пішов дощ. Ми читаємо про нього, що він воскрешав людей. Ми читаємо про нього, що він стояв в такому духовному змаганні із сотнями, чотирма сотнями ваалових пророків. І не боявся, знаєте, піти ось і кинути їм виклик такий. Сказав, давайте розберемося, хто істинний Бог. Але в якийсь момент він сів, знаєте, під ялівцем і написано, зажадав собі смерть. Бувають і такі ситуації. Не тільки в Іллі, бувають і в інших людей такі ситуації. Крім загрози в життю, буває, знаєте, хвороба, проблеми якісь, вони також гнітять людей, і людина втомилась, здається, тільки-тільки викарабкалась з цієї чи іншої ситуації, і знову, тут тільки викарабкалась, і знову, одне за одним, знаєте, отак воно чередується. Буває, просто людина втомилася. Ніхто не помирав, ніхто не хворів, але постійне навантаження, постійне фізичне або емоційне виснаження, воно приводить людей десь до певного вигорання.
І буває взагалі, знаєте, що здається, все добре, але людина все одно втрачає певний сенс життя. Коли людина живе і не розуміє, а заради чого я живу? Навіщо взагалі я на цій землі? Люди, які мають певні залежності, вони часто задають собі запитання і кажуть, а навіщо я живу? І не тільки люди з залежностями. Буває, люди, здається, ведуть добропорядний, назвемо так, інтелігентний спосіб життя. Їм здається також, що все добре. Ззовні, з погляду інших людей. Але всередині там вакуум, всередині там пустота. Читав приклад про Вільяма Каупера. Він був надзвичайно таким талановитим композитором. Він міг писати надзвичайні такі твори, але він не розумів, а сенс мого життя. Заради чого я живу? Постійні депресії, відчай, розчарування. Він постійно, знаєте, звертався до лікарів, часто лікувався в психіатричній лікарні. І ось одного разу в лікарні йому подарували Біблію. Читаючи її, він збагнув сенс, переосмислив. Пройшовши лікування, він почав відвідувати церкви. Пізніше він познайомився з Джоном Ньютоном. Разом вони створили збірку християнських пісень. Джон Ньютон писав слова, а Вільям писав музику для цих слів. Серед їх творів відомі нам твори «О благодать» та багато інших інших творів, які зараз співають по всьому лицю землі. Знаєте, ця людина мала все, але певний вакуум причиняв біль. І навіть після того, як він вже став християнином, навіть після того, як він почав писати ці твори, час від часу депресія поверталася в його життя. Йому було тяжко з цим боротися, але він знав, на кого потрібно уповати. Я хотів би, щоб сьогодні, знаєте, після такого вступу ми споглянули на декілька прикладів біблійних персонажів, які також зазнавали певні складнощі в своєму житті. Але вони розуміли, є вихід. Вони розуміли, куди потрібно звертатися. Перше, на що ми звернемо увагу? Ми звернемо увагу на Псалом 42. В російських це 41-й, в українських 42-й, ну, якщо деякі два переклади під російський варіант, то це буде 41-й. 42-й псалом, І автор цього псалма, він також зазнавав атаку подібних, знаєте, засмучуючих різних думок. Йому було тяжко пройти певний відрізок його земного шляху. Якщо ми звернемо увагу на цей псалом, будемо вибірково читати деякі вірші, не підряд, а так вибірково. І перш, на що ми звертаємо увагу, це шостий вірш, перша половинка цього вірша, і 12-й вірш, перша половинка цього вірша. І так, 42-й псалом, шостий вірш. Чому впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? 12-й вірш. Чому ти впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? І ось двічі в цьому псалмі він показує, що неспокій на душі в нього, біль, певний відчай. Ми не знаємо деталей написання всього цього псалму, але маємо деяку інформацію, яку знаходимо навіть в самому тексті. Ми дізнаємося, що автор цього псалма – це Левит, один із синів Кореєвих. Автор зазнав смуток через ворожий утиск. Якщо ми дивимося на 10-й вірш, другу половинку, там написано, 10-й вірш, друга половинка, «Чому я ходжу засмучений через ворожий утиск?» Цей вірш дає зрозуміти, що щось були певні проблеми. Десь він зазнавав певний утиск від інших людей. Він тривалий час молився до Господа, але не отримав відповіді від Бога на свої благання. Цей самий 10-й вірш, перша половина дає нам прояснення. Кажу Богові, ти скеля моя, чому ти забув мене? Йому здається, Господи, я ж молюсь до Тебе. Я взиваю, я Тобі все вручаю, але я не чую відповіді Твоєї. Я не бачу, як Ти дієш в житті моєму. Чому, Господи? Чому? Але найбільшу смутку додавали йому слова людей, які були поруч. 4 і 11 вірш нам говорять про це. 4 вірш. Мої сльози стали для мене хлібом вдень і вночі, коли щодня мені кажуть, де твій Бог? 11 вірш. Ніби кості ламають мені, коли вороги глузують з мене, повторюючи щодня, де твій Бог? Проходячи тяжкий період в своєму житті, він відчуває, що Бог десь мовчить. І ось тут ще, як кажуть, масло в вогонь підливають люди, які навколо нього, які кажуть, а де ж твій Бог, на якого ти надіявся? Де ж той Бог, якому ти служив всі свої роки? Чому він не допомагав тобі? Чому?
Я думаю, багато хто з людей переживали десь такі моменти, коли ось так люди, замість того, щоб потішити, підтримати, але підливали масло в вогонь. Ми можемо згадати друзів Йова, які прийшли, мовчали, потішали, але потім почали говорити. В житті багатьох людей також бувають такі моменти, коли очікуєш підтримки, але дістаєш або докори, або тих, хто тільки глузують, кажуть, ну от ти ж віруючий чи віруюча людина. Чому ж твій Бог оце не допомагає? Чому Бог не вирішить те чи інше питання? Чому ось так? Чому? І нам здається іноді, ну що таке слово? Ну невже слово можна боляче ранити, дошкуляти? Але ми розуміємо, що слово має велику силу. Не можна й ранити, не можна навіть і вбити. В Біблії неодноразово нагадується про те, що слово може нанести тяжкі рани. І в свій час ми вже згадували за Йова, він сказав наступні слова. Йова, 19 розділ, 2 вірш. Йова 19:2. «Аж доки смутити ви будете душу мою та душити словами мене». Ось Йов говорить, що ось ви душите мене. Чим? Руками? Ні, каже, словами ви душите мене. Якщо ми згадаємо життя Сина Божого Ісуса Христа, переносячи тяжкі муки на хресті, Він також зазнавав там не тільки фізичну біль, Він зазнавав там і душевну біль від людських слів. І автор псалму відчув це в своєму житті. І з цим потрібно було щось робити. Він відчував розбитість, зломленість, страждання. Але він знав вірний такий рецепт від відчаю, або, як іноді кажуть, депресії. Рецепт духовних ліків. Коли ми повертаємося до нашого псалму 42-го, ми читаємо наступні слова. Це буде 6-й вірш, друга половинка, і 12-й вірш, друга половина. 6-й вірш, друга половина. «Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його і далі за Його спасіння». 12-й вірш, друга половина. «Покладайся на Бога, адже я й далі прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого». Автор каже, що ось поклади надію на Бога. І він там акцентує, що ось він Спаситель. І в 6, і 12 вірші він робить цей акцент на те, що ось де спасіння. Ось той, хто допоможе, вилікує, зцілить.
Через багато-багато століть пізніше апостол Петро, звертаючись до християн, він говорить подібні слова. 1 Петра 5:7. 1 Петра 5:7. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Безліч текстів Священного Писання неодноразово нам нагадують ось про ці ліки, про які говорить нам автор 42-го псалма. Покладайся на Бога. Пам'ятай, що Він наш Спаситель. Він той, хто не залишить, Він той, хто підтримає, допоможе. Ми живемо з вами, знаєте, в час, коли над людьми нависає жах. Жах від того, що відбувається навколо. Для когось це втрата житла, для когось загибель близьких, для когось покалічене тіло, для когось душевні рани. Можливо, знаєте, для нас це десь далеко, але все одно навіть в цій нашій ситуації є також свої душевні рани. Хтось втратив роботу, в когось хвороби, в когось хвилювання за рідних, близьких, хто десь там воює або проживає в зоні бойових дій, хвилювання за завтрашній день, або просто особливі якісь свої сімейні питання чи інші якісь питання, які турбують, болять. Слова псалмоспівця нагадують нам: покладай надію на Бога. І ось тут стає питання, і що ж буде далі? Легко сказати, покладай надію на Бога. Що трапиться далі? Зміниться все навколо нас? Ні. Слово Господнє нам цього не обіцяє. Навколо нас нічого може не змінитися. Бог в змозі змінити, але в більшості випадків навколо нас нічого не змінюється. Зміни відбуваються всередині нас. Зміни відбуваються в нас самих. Наша реакція на ті події, на ті обставини, наше відношення до того чи іншого ситуації, тієї чи іншої ситуації. Віра та надія в Біблії завжди вони направлені на вічне, а не на тимчасове. І довіритись Богові не значить, що в нас буде без проблем все, знаєте, і все зразу стане краще. Довіритись Богові значить зануритись в його спокій і довірити йому своє майбутнє. І ось, щоб продовжити цю тему, ми перейдемо, знаєте, ще одного біблійного персонажа, на мужа Божого, пророка Авакума. Ми познайомились з порадами від псалмоспівця синів Кореєвих, який казав: надійся на Господа. Авакум також жив нелегкі часи.
Загроза війни нависла над його краєм. І думки постійно підштовхували його до відчаю. Ми відкриємо з вами книгу пророка Авакума і також деякі вірші проаналізуємо. Якщо ми відкриваємо книгу пророка Авакума, перший розділ, третій вірш, ми читаємо наступні слова. Навіщо ти допускаєш, щоб я побачив беззаконня і дивився на муку? На моїх очах звершиться грабіж і насильство, посилюється ворожнеча і сварка. Авакум каже, ось не можу я так жити, мені важко. Я бачу навколо себе скільки беззаконня, скільки проблем. І ці думки, вони підштовхують його, певно, відчаю. Тому він розумів, що йому потрібно діяти, йому потрібно, знову ж таки, певні такі ліки для зцілення. І перше, що він робить, він розуміє, в такій ситуації потрібно спілкування з Богом. Не потрібно закритись собі і самомучитись тим, що тебе гнітить. Тут людині потрібно спілкування з Богом. Що нагадує наше з вами спілкування з Богом? Ми розуміємо, що в першу чергу це молитви, але іноді ці молитви більш просто як прохання, це більш як монолог. Ми сказали, ми принесли прохання. Авакум в даній ситуації він не просить, а він запитує. Він задає запитання. Якщо ми подивимося перший розділ, навіть тут 12 вірш, 13 вірш, ось 12 вірш. Але хіба ж не ти, Господи, існуєш споконвіку? Він задається, Господи, ну ти ж владика цього всесвіту, ти споконвіку існуєш. 13 вірш. Вибачте. Чому ж ти дивишся на зрадництво і мовчиш, коли нечестивий намагається пожерти праведничу за себе? Друга частинка 13 вірша. Він каже, що ось, Господи, ну чому? Він задає запитання, те, що йому не зрозуміло, каже, Господи, ти ж святий, праведний, як ти можеш дивитися на це беззаконня? Як ти допускаєш оце? Йому багато чого речей цих не зрозумілих. І він задає це запитання Господу. Можливо, щось турбує нас, болить, і нам не зрозумілі якісь речі. Нам не варто закритися і жити з цими думками.
Нам варто сказати це Господу, віддати це в руки Божі і сказати Господу, чому? Авакум розпочинає з запитань. І це не риторичне запитання, сказане, знаєте, в пустоту і все. Це не монолог. Він очікує, що Господь відповість. Тому він виділяє час, щоб слухати. Другий розділ, перший вірш, говорить наступні слова. «Я стану на свою варту, підіймусь на фортифікаційний вал і подивлюсь, почекаю, що він скаже мені у відповідь на мою скаргу». Він каже, я почекаю, що він скаже мені у відповідь на мої скарги. І Бог відповідає. Бог не мовчить. Чи готові ми слухати Бога? Чи готові ми почути від Нього відповідь? Чи ми просто просимо і йдемо далі, або навіть задаємо запитання і не доочікуємося відповіді? Бог говорить. Нам потрібно лише налаштувати свій слух, щоб почути Його. Яким чином Бог говорить? Різний нам. Через читання Слова Господнього, через молитви, через обставини, через церкву Божу, через людей в церкві, навіть через невіруючих людей Він може говорити до нас. Через внутрішнє керівництво Духом Святим. Різними ситуаціями Бог може промовляти. В Біблії ми спостерігаємо різні ситуації, навіть через ослицю Бог говорив. Бог може говорити. Іноді навіть, можливо, через п'яну людину, але Він скаже нам те, що повинно торкнутися наше серце. Бог відповідає. В ситуації з Авакумом ми помічаємо також, що Господь відповів. Ми не знаємо, скільки часу пройшло тут. Тому що іноді ми хочемо, щоб задали запитання, і зразу ж нам через 5 хвилин відповідь була. З Богом іноді потрібно чекати. Тут зразу ж після першого вірша, де задається ці запитання, і він починає чекати, другий вірш каже, відповідаючи, Господь сказав мені. Бог дав певну відповідь. Бог відповів Авакуму. Багато речей він дає тут пояснення для Авакума. Чому так відбувається? Чому він мовчить Бог? Але я хотів би, щоб ми звернули увагу лише на деякі моменти. Він говорить про те, що те, що ти бачиш, стосується визначеного часу. Другий розділ, третій вірш, там говориться, що те, що ти бачиш, стосується визначеного часу. Він каже, ось зрозумій, на все свій час. Не може бути так, що, знаєте, захотілося зразу. Ось це відбулось, те відбулось. А Бог каже, ні, у мене на все свій час.
І також він говорить другий момент, на що ми звертаємо увагу, він каже у цьому самому третьому вірші, якщо навіть забариться, чекай. Ми живемо в світі, де тяжко чекати. Знаєте, ще років 30 назад якось ми терпеливіше могли стояти в чергах там кілометрових. Зараз світ змінився і вже нам тяжко стояти в черзі, коли там 3-4 людини вже. Здається, ну як ж це так, черга з'явилася, да? Нам тяжко чекати вирішення якихось питань, нам тяжко чекати відповіді від Бога. А Господь каже, якщо навіть забариться, почекай. На сторінках Біблії ми помічаємо багато різних ситуацій, коли Бог щось обіцяв, і люди очікували. Йшли роки, а воно не відбувалося. І люди починали навіть запитувати, думають, а чи правильно ми зрозуміли, чи, можливо, щось не те, Господи, ну де ж твої обіцянки? Ми можемо згадати Авраама. Бог пообіцяв землю, Бог пообіцяв нащадків, Бог пообіцяв благословіння. Благословіння Авраам бачив зразу. Нащадка отримав через 25 років. Єдиного, першого нащадка. Ну, хоч шанс який з'явився, да, що буде нащадків так, як зірок на небі. Тобто вже першу дію він побачив через 25 років. Бог пообіцяв йому землю, і приблизно через 750 років вже його нащадки зайшли в цю землю і отримали її. В житті Давида також були багато ситуацій. Ще й юнаком пророк помазав його на царство. І потім роки. Лише в 30 років він став царем над Юдеєю. І в 37 над всім Ізраїлем. Пройшли роки, перш ніж він отримав те, про що чув ще ось юнаком. Тому перший урок, який ми беремо з життя Авакума, нам потрібне спілкування з Богом. Коли нам тяжко, коли нам болить, нам потрібно серце своє вилити Богу, не тримати все собі, а вилити це Богу. І почути, що Бог скаже. Пояснення, відповіді, потіху, можливо, навіть дорікання. І тоді ми зрозуміємо, чому нам це прийшло і потрібно щось змінити. І так, перше – це спілкування з Богом. І друге – це довіра Всевишньому. Потрібно довіритись. Ми говорили, що тяжко чекати, але ось для цього і потрібна віра. Віра – це не те, що, знаєте, бачу я тут, що тут вірити, я бачу, там двері стоять. Але, можливо, те, що за дверми, мені не видно.
Отак і в вірі. Бог каже, я знаю, що там, за порогом, там, за дверми, я приготовив для тебе набагато-набагато краще. Каже, віриш ти в це чи ні? Тобі потрібно лише дойти туди. Але для цього, можливо, пройдуть роки, перш ніж ти туди дойдеш і отримаєш це набагато краще. І віра, знаєте, це не в те, що буде все по-нашому. Віра в те, що Бог добрий, і Його воля до нас, вона також добра. Він бажає для нас найкращого. Віра в те, що Він на своєму місці. Авакума 2.20 ми читаємо наступні слова. Авакума 2.20. А Господь у своєму святому храмі. Тому нехай мовчить перед ним вся земля. Авакум збагнув. Бог в своєму храмі. Він на своєму місці. Він не забув. Він не закрив очі на те, що відбувається на цій землі. Він знає. Він турбується. Він все контролює. І якщо він щось допустив в те, що виходить з-під нашого, здається, розуміння і контролю, це не проблема, це не катастрофа, він знає і контролює все це. І коли є довіра Богу, людина розуміє. Навіть якщо я не розумію Бога, це не значить, що Він перестав мене любити. Навіть якщо я не розумію Бога, це не значить, що Він перестав все контролювати. Навіть якщо я не розумію цих обставин, я все одно буду довіряти Богу. Нехай Господь допоможе, щоб непрості часи для кожного з нас ми могли і самі потішатись цими словами і уроками, які ми взяли із Псалма 42 і з книги пророка Авакума, і могли інших потішати, підтримувати, допомагати. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.